Чи справді поворотне автокрісло таке зручне? Так. З вами Самір, експерт з дитячих товарів, ви в супермаркеті Карапузов. І зараз про головні особливості Britax Romer Dualfix Pro. Завдяки обертовій базі вам набагато зручніше буде посадити чи висадити дитину з автомобілю. А також в Dualfix можна їздити до 4 років проти напрямку руху. Бо саме так дитина максимально захищена під час фронтального зіткнення. Якщо ж ви хочете, щоб ваша дитина їздила обличчям до напрямку руху, то від 15 місяців у вас є можливість обернути автокрісло. Dualfix Pro – це найвмісткіше автокрісло для дітей до 4 років. В нього є вкладка для новонародженого, завдяки якій його можна використовувати від 0 місяців і 40 сантиметрів. Це в тому випадку, якщо ви не плануєте користуватись автокріслом переноскою, щоб ставити його на шасі коляски. Також є версія Dualfix Pro M вже без вкладки для новонародженого, тому вона коштує дешевше. За нашим досвідом його купують вже після користання переноскою, тобто приблизно після одного року, або навіть під час користання переноскою, бо Dualfix Pro M розраховано на дітей від 3 місяців і до 4 років. Фіксується Dualfix в автомобілі за допомогою ізофіксів, має декілька кутів нахилу і можливість регулювання підголовника. Замовляй автокрісло на karapuzov.com.ua і підписуйся на нас, якщо хочеш знати більше про дитячі товари.